Любі друзі, сьогодні я хочу ознайомити вас з відеокамерою Canon Legria H F R тридцять вісім Canonівський, яка знімає в форматі Full H D і в M P E G чотири. Ну, вона і наразі також знімає це, я її тестую протягом дня. Ну і коротенько про неї зараз вам повідаю, що зумів якраз протягом цього дня про неї дізнатися. Переваг, звісно, є більше, ніж мінусів, але без мінусів е- нікуди. Почну якраз з них. Перший мінус те, що в руці тримати її зручно, але, як ви можете бачити, доводиться збільшувати і віддаляти об'єкти саме вказівним пальцем. Ось. І щоб ви нічого не подумали, цим пальцем мені набагато простіше було б робити, якби це десь, навіть не знаю, як вона називається, помістили десь тут посерединці. Ну, це по-перше. По-друге, батарея. Батарея тримає, в принципі, десь хвилин тридцять, ну максимум сорок, це при постійній зйомці. Знімає, як я наголошував, у Full H D і в M P E G чотири форматах. Знімає досить непогано, перевіряв, якраз закидав через ю ес бі, а знімаю дане відео через планшет Samsung Galaxy Tab. Досить пристойні відеокадри. Тому що в M P E G чотири, що Full H D, нарікань в цьому сенсі ніяких немає. Тут ми ось можемо ознайомитися міні ю ес бі, ейч ді ем ай провід, для того, щоб приєднуватися, ну, в кого є найкращі телевізори, в кого їх немає, в кого є П К, в кого є ноут, і отвір для навушників. Також кнопки для того, щоб переходити в різні менюшні відділи. І ось отвір для карт пам'яті. І що саме більше мені сподобалось в цій камері, так це те, що тридцять, тридцять два оптичний зум, точніше, зараз сформулюю правильне речення, тридцять два Кратний оптичний зум. О, вибачте мене. Е, і тридцять два гігабайта пам'яті жорсткого диску. Так що, якщо комусь щось не вистачає, карту пам'яті і вперед. Все можна знімати. Камера ось закривається, я думаю, вам видно таким чином. Ось тут. І кому також видно, мені це нагадує Пекмена, хто грав в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих в цю гру, згадує, що цей Пекман ганявся за різними, точніше, тікав від різних потвор і з'їдав різні там фрукти, овочі і ще щось. Так, ну, стандартна напис Canon. Також отвори для того, щоб можна ставити на штатив, присутні. Все. Більше щось такого надзвичайного я не помітив. Також ось ми можемо бачити тут два мікрофона, якраз іде запис звідси. Ну і